Жодного людського фактору очікування та непередбачених відмов. Автоматичну послугу зі зміни інформації про ФОП запустили у застосунку «Дія». Про це повідомили в Мінцифри. Відтепер в разі зміни прізвища, місце знаходження, номера телефону або виду діяльності внести зміни до ФОП можна за два кліки. Нововведенням скористалися щонайменше 1500 українців.
Ну і ще одна новина. Харківський суд повністю задовольнив позов Міністерства юстиції до громадської організації «Міжрегіональний фонд сприяння працевлаштуванню» та Комуністичної партії України. Про це повідомляє прес-служба відомства. Тож квартиру у Харківській області, яку комуністична партія намагалася сховати, передадуть у фонд державного майна. Я ж нагадаю, Мін'юст подав до суду 123 позови проти забороненої в Україні компартії. Її представники в 2014 році почали приховувати активи, щойно зрозуміли, що їх діяльність буде заборонена. Схема діяла наступним чином. Партійну нерухомість реєстрували на благодійний фонд, громадські організації та родичів, а далі вже майно використовували задля особистого збагачення.
З нами на прямому зв'язку Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, пропоную спочатку поговорити про полегшення життя для українських підприємців. Отже, розкажіть нам, будь ласка, уже які послуги зараз доступні для підприємців стосовно вашого відомства на порталі «Дія»?
У нас багато, власне, вся реєстрація, що стосується реєстрації товариств з обмеженою відповідальністю чи змін до них, що стосується ФОПів, те, що ви зараз озвучили, це теж послуга, яка надається і знаходиться у сфері Міністерства юстиції, оскільки здійснюється зазвичай реєстратором. А насправді ідея ключова новизна цієї послуги – це ж те, що вона додалась до переліку тих послуг, які надаються в автоматичному режимі, як, наприклад, реєстрація ТОВ чи реєстрація ФОПу. Зараз ще й зміни ФОП так само реєструються автоматом, не людиною. Тобто програмне забезпечення виконує функцію людини без жодного втручання якого-небудь людського фактору. Це лише початок, безумовно, ми такі послуги будемо додавати разом з Мінцифрою, оскільки Мінцифра, власне, адмініструє Дію, і Дія – це парасолька над усіма послугами державними, які надаються в нашій країні. Тому, безумовно, ми рухаємося лише вперед, ми плануємо усі реєстраційні послуги передати поступово в автоматичний режим і через, щоб їх можна було надавати через портал. А це вже третій крок щодо автоматизації, там, де ми знімаємо тягар з людей, передаємо тягар на програмне забезпечення.
Пане Денисе, я уточню, а коли товариства вже більші форми, ніж ФОПи, можуть змінити якісь дані про себе за допомогою «Дії»?
Дивіться, зараз у нас є автоматична реєстрація товариств з обмеженою відповідальністю. Тобто створювати нову товку можна без проблем і навіть без втручання людини в більшості випадків. Що стосується змін, власне, які стосуються діяльності ТОВок, це історія набагато складніша, тому що якщо частину з таких дій можна абсолютно спокійно так само передавати алгоритмам, програмному забезпеченню, наприклад, зміна адреси, то що стосується дій складніших, там, де потрібна перевірка статуту товариства, там нам прибрати людину з цієї процедури буде вкрай вкрай складно, тому що треба дивитись в кожному конкретному випадку статут, якщо він не є модельним, і вивчати, наскільки поданий пакет документів відповідає такому статуту. Тобто там процедура складніша і простіше буде якраз працювати з тими товками, які скористалися можливістю працювати за модельним статутом, де ми можемо алгоритмічно побудувати відповіді на відповідні звернення людей. Але знову ж таки, це буде поетапно. В будь-якому випадку першим етапом буде автоматизація простих змін щодо ТОВ, і десь вже, я б не сказав, що протягом найближчого року чи навіть двох будуть автоматизовані складніші процедури, пов'язані з діяльністю товариств з обмеженою відповідальністю. Це дуже-дуже-дуже складна юридична операція. Навіть людина іноді не завжди впорається належним чином з аналізом статутних документів ТОВок, і ми іноді розглядаємо скарги, пов'язані з цим.
Пане міністр, а до яких очікуваних наслідків мають призвести ці новації з точки зору розвитку підприємництва в Україні?
В першу чергу це, безумовно, спрощення життя фізичним особам, підприємцям, засновникам юридичних осіб, керівникам, бізнесменам. Частково це зекономить кошти бюджету, тому що нам потрібно менше платити людям, які виконуватимуть роботу, і більше концентруватись на власне розробці програмного продукту. Тому, власне, це економія ресурсів, більша прозорість, зручність, не потрібно виходити з офісу, щоб зареєструвати чимало змін, і, власне, менше елементів корупції. Хоча, знову ж таки, поки що автоматизуються досить прості сервіси, де ми не спостерігали якоїсь істотної корупції на боці державного апарату.
Пане Денисе, стосовно рішення Господарського суду Харківської області, це позов Міністерства юстиції України до громадської організації Міжрегіональний фонд сприяння працевлаштуванню та Комуністичної партії України. Цей позов повністю задоволений. Чи можете розказати детальніше?
Можу. Дивіться, комуністична партія гралася в юридичні ігри, вони, щоб нерухомість не дісталася державі, вони її оформляли на різні благодійні фонди, громадські організації, і більше того, це не було просто благодійні організації, громадські організації. Часто це були організації, засновані дітьми керівника комуністичної партії пана Симоненка. І, власне, ці діти контролювали відповідні благодійні фонди, і контролювали подальшу долю такої нерухомості. Власне, харківські прецеденти – це в нас рішення, перші рішення пов'язані з нашим позовом, перші позитивні рішення, там, де рішення судів набрало законної сили, і ми майно конфісковане, верніше, майно визнане недійсним, правочин визнаний недійсним Харківським судом, ми потім дав нам змогу включити цю нерухомість до списку активів, які переходять в дохід держави. Це перші прецеденти. В нас є як позитивна практика, так і негативна практика. Зокрема, нас трішки здивував суд у Хмельницькому, який відмовив задоволення позову, а там найбільша площа нерухомості, і там якраз теж, якщо не помиляюсь, юридична особа заснована кимось з дітей колишнього очільника комуністичної партії пана Симоненка. Відповідно, там ми збираємося воювати в апеляційній інстанції і добиватися справедливості. Інші суди набагато більш позитивно розглядають такого роду справи. От навіть в Харкові вже рішення набрало законної сили після рішення відповідної апеляційної інстанції. Тобто у нас є змішана практика, більшість наших позовів задовольняється, і ми працюємо в цьому напрямку досить ефективно. Але знову ж таки є поодинокі випадки, де в нас ми не знайшли порозуміння з судами, тому будемо оскаржувати судове рішення.
Пане міністр, а якими аргументами, виходячи з аналізу юридичної практики у цьому питанні, керуються суди, коли виносять позитивні або негативні рішення, про які ви теж зазначили?
Ну, розумієте, я не можу сказати там, одразу, що рішення суду, де вони відмовляють нам у позовах, є однозначно безпідставним. Це дійсно дуже складна процедура, дуже складна тема, тому що на перший погляд, ну, що таке, політична партія взяла і передала якісь активи в благодійний фонд. Однак, якщо ми подивимось на картинку ширше, зрозуміємо, що це за благодійний фонд, ким він контролюється, родинний зв'язок засновників благодійного фонду чи громадської організації з керівниками політичної партії, причина таких дій, зокрема початок судового процесу щодо заборони політичної партії, відсутність будь-якого економічного обґрунтування таких дій і подальше як використання цього майна, яким чином воно використовується, все це свідчить про те, що такі правочини по передачі нерухомості від комуністичної партії були удаваними, на нашу думку. Відповідно, ми і звертаємося з позовними вимогами про визнання їх недійсними. Комуністична партія чи поточні власники активно захищаються, кажуть, що все чесно, все так і мало бути. Відповідно, скажімо так, в них юридична позиція, я б не сказав, що повністю придумана чи немає жодних якихось шансів на підтримку в судах. Але що нам підозріло інше, це те, що там, де якщо мова йде про дрібне майно, або там, де немає дітей Симоненка, там суди легко йдуть на зустріч нам і позови задовольняють. Якщо тільки мова йде про якісь значні об'єкти нерухомості, там одразу суди починають довго думати і з позовів відмовляти. Тобто критерій не стільки юридичні питання, скільки цінність майна, щодо якого ми сперечаємось. І оце вже викликає дуже великі підозри і сум з приводу стану справ у судовій системі. Але знову ж таки, я вірю в те, що апеляція, касація буде справедливою, об'єктивною і становить єдину практику на всю країну.
Пане Денисе, а як багато цього майна? І скільки взагалі воно оцінюється?
Майна багато, нам складно оцінити кожне з них, але, наприклад, у нас є кілька об'єктів нерухомості в Києві, в тому ж самому Хмельницькому, в кількох інших обласних центрах, де мова йде про сотні квадратних метрів нежилої нерухомості, яка є досить привабливою з комерційної точки зору. Є дрібніші об'єкти, є багато дрібних об'єктів на території, яка нами не контрольована, на окупованій території, тому, відповідно, вартість таких об'єктів є меншою. Відповідно, зараз чітко сказати, яка зараз буде оцінка всього цього імперії нерухомості, нам досить складно. Ми значну частину нерухомості, яка залишилась на праві власності Комуністичної партії, вже оформили, передали фонд держмайна. А зараз другий етап – це там, де ми бачимо, що переоформлення відбулося на кишенькові благодійні організації, громадські організації, але є ще третій масив нерухомості, де доля ще складніша, коли відбулося ланцюжок перепродажів, і де там не настільки очевидно, що нові бенефіціари, нові власники пов'язані з комуністичною партією. Ті об'єкти нам ще складніше буде повертати у державну власність. А от там, де вуха стирчать родичів, дітей Симоненка, там простіше.
Дякуємо вам за інформацію. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на прямому зв'язку.